Завершився перший етап популярного регіонального турніру з міні-футболу на Кубок Харкова, розповідає Ігор Заржицький.
Переможцем цього етапу змагань став клуб «Майстер-сервіс». В шостому турі його гравці, вони у синій формі, зустрічались з командою «Банна хата» і виграли з рахунком 5-3. У перших хет-трик зробив Артур Марохія і по одному голу провели Олексій Волобуєв та Костянтин Скалатій. Три голи у відповідь у суперників забив Максим Молотко. В очному протистоянні команд «Вега», гравці у смугастій формі, і «Парк Горького» з'ясовувалось, хто саме за підсумками першого етапу опиниться на другій сходинці в турнірній таблиці, а хто на третій. «Вега» перемогла 4-3. Завдяки голам Дмитра Долгова, він відзначився двічі, Віталія Іщенка та Миколи Бутенка. А у переможених два голи забив Іван Літвінов і ще один м'яч у ворота суперників провів Данил Абакшин. В цьому ж турі відбувся і найрезультативніший поєдинок всього першого етапу. Так, команда «Електротранс», гравці у маніжках салатного кольору, просто розтрощили «Гелас» з рахунком 16-2. Авторами голів у переможців стали Роман Кузнєцов та Олег Петренко, кожен з них відзначився по 4 рази. Три м'ячі провів Роман Черепанов, по два голи забили Дмитро Брік і Павло Зайцев, і ще один гол провів Станіслав Моспан. Щодо їх суперників, то тут забивали Віталій Давидов та Сергій Головкін. Тепер команди першої ліги мають бути поділені на дві підгрупи. Перша з них боротиметься безпосередньо за нагороди турніру, а друга розіграє місця у нижній частині турнірної таблиці.